Атрофія зорового нерва, повна або часткова – це один із найсерйозніших діагнозів, який фактично означає незворотну втрату або суттєве погіршення зору. Атрофія може бути наслідком травм, інфекцій, пухлин, нейроінфекцій або навіть гіпертонічних кризів. Що важливо знати, при повній атрофії зорового нерва людина втрачає зір на одне або обидва ока. При частковій атрофії значно знижена гострота зору, спотворення зображення, втрата поля зору. Навіть одностороння атрофія може дати категорію А, якщо функція ока критично порушена. Які документи готувати? Висновок офтальмолога з діагнозом, дані з МРТ, КТ головного мозку, якщо причина нейропатія чи травма. Дані з ОКТ, оптичної когнитивної томографії, ВГД, периметрії зорових потенціалів. Порада: обов'язково принеси дані не лише з державної клініки, а й з приватного діагностичного центру. Так ти покажеш об'єктивну картину. Зір – це не найперше, на що звертаєш увагу під час мобілізації, але саме офтальмолог на військово-лікарській комісії часто ставить крапку в рішенні, придатний чи ні. І ти здивуєшся, дізнавшись, що існують діагнози, які можуть не тільки звільнити від служби, а й уберегти людину від небезпеки в умовах бойових дій. Це відео для військових ЗСУ, які готуються до проходження ВЛК або вже служать і мають серйозні проблеми із зором, а також для їхніх рідних, які хочуть зрозуміти, що таке категорія А по очах і які конкретно діагнози дозволяють її отримати згідно з наказом 402. Якщо ця інформація буде корисна, підтримай мій канал донатом. Чому варто дивитись далі? Бо саме зараз ти отримаєш чіткий список із трьох найчастіших діагнозів, які дають категорію А непридатність до військової служби, саме за розділом захворювання очей. Більше того, ми пояснимо, на які діагнози наказу 402 вони спираються, які обстеження треба пройти, як правильно зібрати документи і як поводитися на ВЛК, щоб отримати об'єктивний висновок. Поради для тих, хто готується до ВЛК по офтальмології. Не ігноруй симптоми. Якщо в тебе болить голова, мушки в очах, знижується зір, йди до офтальмолога ще до виклику на ВЛК. Збери всі обстеження заздалегідь. Бажано пройти ОКТ, периметрію, перевірку ВГД, консультацію нейроофтальмолога. Май висновки з державної і приватної клініки. Це покаже об'єктивність. Фіксуй все офіційно. Став діагнози, проходь диспансеризацію без підтверджених документів на ВЛК не зважить. Звертайся до адвоката або медичного консультанта, якщо ВЛК ігнорує твій діагноз, маєш право на повторне обстеження. Проблеми з очима – це не просто незручність, це реальна загроза життю військового на фронті. Якщо людина не бачить або має прогресуюче ураження зорової системи, вона не може повноцінно служити. Саме для таких випадків передбачена категорія А «непридатний до військової служби».
Що робити далі? Якщо ти маєш проблеми із зором, збери медичні документи вже зараз. Якщо знайомий або родич у ЗСУ, порадь йому пройти офтальмолога поза ВЛК. Якщо маєш сумніви, проконсультуйся з лікарем чи правозахисником. Якщо інформація була корисна, підтримай мій канал донатом. Я витрачаю власний час, щоб ти отримав шанс на чесну медичну оцінку. Поділись цим відео з побратимами і підпишись на канал. Буде ще більше інформації про реальні діагнози, які впливають на твої права у війську. Є питання? Пишіть onvlkline@gmail.com. Поширюйте відео серед друзів, рідних та побратимів. Зручно поділитися цим відео через месенджери. Дякую.